Вправа номер 18, другий пункт. В автобусний бак для пального вміщується 84 кг дизельного палива. Визначте місткість бака. Відповідь подайте в літрах. Ну що ж, стартуємо. Для початку запишемо в скороченому вигляді умову нашої задачі. В автобусний бак вміщується 84 кг. Це маса, позначається літерою М. Записуємо М дорівнює 84 кг. Є? Дизельного палива. У дизельного палива, як у речовини, є своя густина. Вона тричі різна при різній температурі. Тут наведена у нас середня густина дизельного палива. Давайте подивимося дизельне паливо. Візьмемо в кілограмах на кубічний метр, бо у нас маса в кілограмах. То записуємо тоді, що густина дизельного палива, це з таблиці в кінці підручника, 840. Записуємо, що РО дорівнює 840 кілограм на кубічний метр. Проводимо дві лінії. Нас запитують, визначте місткість бака. Ну що ж, місткість – це об'єм, позначаємо літерою В. Як ми можемо знайти об'єм? Запишемо формулу для густини. Отже, записуємо, що РО за означенням – це маса, що ділиться на об'єм. Звідси нам потрібно знайти об'єм, чому дорівнює. Якщо ви одразу не знаєте, що РО і В можна поміняти місцями, ось так, наприклад, по діагоналі, також буде правильне співвідношення, можна в вигляді трикутника записати. Отже, маса, що ділиться на об'єм, маса зверху, об'єм унизу, для густини тут у нас символ. Закриваємо рукою об'єм, і в нас залишається маса, що ділиться на густину. Отже, записуємо, що В дорівнює маса, що ділиться на густину. Є? Ну що ж, формулу ми отримали, залишилося підставити значення. Обчислюємо. Ну що ж, пишемо об'єм дорівнює. Замість маси пишемо 84 кг, що ділиться. А об'єм у нас, густина у нас 840 кг на кубічний метр. Є? Ну що ж, кілограми у нас скорочуються. Так, тут у нас буде, до речі, одиниця. І поділити на одиницю на кубічний метр, це помножити на метр кубічний, що ділиться на одиницю, метр кубічний піде в чисельник. І на 84 можна скоротити і чисельник, і знаменник. Тут буде одиниця, ну а тут у нас буде тоді 10. Є? Бо на 84 ми скоротили, тобто вийде 1 десята кубічного метра.
Або 0,1, і так, і так можна записати. Відповідь правильна, але нам сказано подайте відповідь у літрах. Треба пригадати, що 1 кубічний метр складає 1000 літрів. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тоді 0,1, що множиться на 1000 літрів. Ну і це дорівнює. Переносимо. Це дорівнює, тоді переносимо кому на один розряд ліворуч в 1000, залишиться 100 літрів. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, визначте місткість бака, відповідь подайте в літрах. Місткість бака, об'єм дорівнює 100 літрів. Ну що ж, ось таке завдання на визначення об'єму за допомогою густини. На цьому вправу завершено.